Їздити.
Пішліть, будемо постанову виносити.
Будемо у коржоночку їздити.
Будемо виносити постанову за порушення правил дорожнього руху.
О, я не порушив.
Це все буде добре. 3 хвилини і зараз поїдете.
Хорошо.
Добрий день.
Добрий день.
Лейтенант поліції Січкар Наталя.
Слухай.
Ну, без ремня керуйте раз. Стали ближче на пішохідному переході два. Ви ж скажіть мені, чого ж ви одного сайт?
Я не став, бо він став різко.
То ви розумієте, якби ви зробили ДТП, почекайте.
Він їде, я його пропустив. Я пропустив, та й хай.
Ви, виходить, ну, не дотрималися дистанції інтервалу, понімаєте?
Я стояв. А потім став, а потім він проїжджає.
Він, ну дивіться, я вам пояснюю по правилах дорожнього руху. Якби зараз було ДТП, то ви були винні. Чого? Бо він став, а ви під'їхали.
Конечно, він, я 100% согласен з вами.
Покажіть ваші документи, посвідчення, реєстраційний страховий поліс. Да.
Ще й не знаю, чи може
Не чую.
я їх забувся, коли доставав.
Зараз, хорошо.
А його не десь тут сховав. Сховав, де тут є. Ой, йолки-палки.
В самому надіжному місці.
Да. А де я їх в кармани візьмеш? Ось от, дорогенька. Всі в мене документи є. Дивись, що хочеш тут є.
Я вам просто поясню, за правилами дорожнього руху, виходить, він став, а ви ззаді їдете, і ви, виходить, і ні інтервал, і дистанцію ви не...
Ні, треба дивитися, я все поняв. Та я знаю, я 69-го року проробив. Ні, ну проробив, тільки що я не кидав. Він думає, проїде, він раз і припинився чуть-чуть. І я думаю, що ти, що вдарив?
Ну, то він став, то ви винні, понімаєте? Тут...
Та це ясно, але він, чи він.
Ой, боже, боже. 46.
Та все є. Ось страховка є, все. Ну, ви знаєте так.
Що ж вам казати?
Що? Більш не будемо, будемо у коржотеньку їздити.
Пішліть, будемо постанову виносити.
Будемо у коржоночку їздити.
Будемо виносити постанову за порушення правил дорожнього руху.
О, я не порушив.
Ну а як? Хочете відео, відео вам надамо.
Ні геть, ні грама. Та що я так що? А що? А ти сиди собі, що ти?
Да. Я не дитині кажу, що так що. Я собі припинив, щоб не вдаритись. Що ти інтересно?
А щоб не вдаритися, то вам би треба було виїжджати коли?
Да, щоб не вдаритись.
То ви і зразу і в поворот так війшли, і так зразу за ним їхали.
Я включив собі, бачу, я собі бачу, а він, я думаю, він ж наскочив, а я припинився, я теж припинився, я ж все. Так, поїхав на колгосп, бо мені так голову помогли.
Пішліть постанову виносити за порушення правил дорожнього руху.
Та ні, дорогенька, ні, яка постанова.
Як ні?
Я що, нарушив чи що?
Да, я вам пояснила причину зупинки.
За причин зупинку, то я ж не вдарив, не зупинив, пропустив все.
А за створення аварійної ситуації, за порушення...
Так поїхав на колгосп, а воно їхати ти став.
Ви мене чуєте чи ні?
Ні, то яка постанова? Яка постанова, інтересно?
За порушення правил дорожнього руху.
А я де порушив?
Я вам пояснила. Те, що ви без рівня, це раз. Те, що ви стали в дії знаку пішохідний перехід, два на пішохідному переході. То ще третє, створили аварійну обстановку.
А я чому вставати на переход, як тут ніхто не йшов? Інтересно.
Я вам пояснюю.
Бо я.
Пройдіть, будь ласка, зі мною.
Та я зараз
Яке зараз?
до голови.
Ви що не розумієте, чи що?
Зараз стану. Я стану сам зараз стану коло тебе.
Пішліть. Я вже, по-моєму, я вже раз з вами так спілкувалася. Давайте, ну, пішліть зі мною.
Ти.
За те, що ви оце не розрахували інтервал і дистанцію, то на перший раз вам попередження. Буде тільки постанова.
Йолки-палки. Як інтервал, я ж не їхав за ним.
Я вам пояснила.
Він припинив і не вдарився, нічого.
Я вам... Ну, він не вдарився.
Я знаю.
Ну, то...
Да. А він приїхав.
А якби вдарився, то було б краще.
Ні, ну а за те що, інтересно? То він, бач, він собі раз і я став, ти все. Я ж не то, що це нарушив, де ж я нарушив, я не нарушив. От, бля, я коли баби не встріну. Мені треба срочно до нього.
Він на місці, не переживайте.
Та на місці він зараз планірку, а зараз.
Машина миється, все буде добре. 3 хвилини і зараз поїдете.
Хорошо.
Адміністративне стягнення у вигляді штрафу у розмірі 510 гривень. Даний штраф потрібно оплатити протягом 15 діб, якщо ні, розмір буде подвоєно.
Все, я ті не можу.
Не будете підписувати?
Ні.
Ваше право.